Вітаю, друзі! Важко когось здивувати чимось уже в TikTok чи в будь-якій соцмережі, але я спробую. До нас залітає на продаж Renault KADJAR. Це абсолютно нова машина. Куплена в автосалоні на ще рідній резині. Не бита, не фарбована, на дуже класній комплектації, майже максимальній, крім панорами і шкіри. Задні парктроніки. Абсолютно не було ніяких і немає ніяких пошкоджень. Автомобіль на дуже класній комплектації. У нас тут омивач фар, лінзована оптика, парктроніки вкруг, датчик світла дощу, утримання в полосі і так далі. Тобто тут дуже, дуже гарна, класна комплектація. І повторюю, це безключовий доступ також, це нове авто, куплене в автосалоні 2020 року. Воно на автоматі. 5743 пробіг даного автомобіля. Ну, він новий. З підігрівами сидінь. 1.2 бензиновий двигун. Стан салону. Автомобіль не готувався. Нічого, але що ж тут готувати 5000 пробігу. Задній ряд сидінь. Ну, місця тут достатньо. З моїм ростом тут місця досить достатньо та комфортно. Кому цікавий даний автомобіль, нагадаю, це нове авто. Ціна буде складати 19 300.